Близько місяця тому в мої руки потрапив Samsung Galaxy S шість Edge. Інноваційний, передовий і бла-бла-бла. Але найголовніше – це загнутий з обох сторін дисплей. Ну, на рекламних постерах головне. Що ж, гріх було пропустити цю іграшку і не використовувати її по максимуму. Тож я повністю перейшов на цей смартфон на декілька тижнів. До речі, саме на цей час випала моя міні-відпустка в Одесу. А зазвичай на прогулянки або відпочинок я беру з собою свій старий добрий Canon шістсот D. Але цього разу я залишив дзеркалку вдома і взяв цей камерафон, який вважається одним з найкращих камерафонів на мобільному ринку. Чи пошкодував я про це? Давайте по порядку. Як тільки береш S шість Edge до рук, перше, що хочеться обкатати, це його гнутий дисплей. Тим більше тут гнутість підкріплена функціоналом, на відміну від ел джі. Саме так я і зробив. Заліз у налаштування, повмикав підсвічування країв, інформаційну стрічку, нічний годинник. Е, для чого? А щоб було? По суті, більшість цих фішок виявилися саме такими, з розряду Because I can. Єдине, що прижилося, це нічний годинник, та й те притягнуто за вуха. Що стосується форм-фактору дисплея, ну, назвемо це так, то тут двояке враження. З одного боку зручно свайпати з боків, палець не чіпляється за бортики. А з іншого боку, і мають місце випадкові дотики, особливо при користуванні однією рукою. До речі, порадував сам дисплей. Якісний, чіткий, насичений, яскравий, трішки зеленуватий, якщо подивитися під гострими кутами, але цього не помітно при повсякденному використанні. А захищений він Gorilla Glass четвертого покоління, і, як запевняють у Samsung, подряпати його практично неможливо. Вони навіть рекомендують класти його на різні поверхні саме екраном донизу, про що свідчить та ж функція підсвічення країв. Чудово, чи не так? От тільки я його вже подряпав. Тричі. І це при досить обережному використанні. А, а, і ще одна деталь. Удар шість Edge тримає непогано. Принаймні падіння з метрової висоти на паркет для любителів класти телефон повз кишеню він витримує на ура. До речі, подряпався він не при падінні. Перші декілька днів, які супроводжувалися активним тестом функціоналу, налаштуванням телефону та завантаженням додатків під себе, важко було не помітити значний нагрів. Датчики показували солідні сімдесят шість градусів. Тримати при цьому смартфон з металевою рамкою було не дуже приємно. Так хотілося залишити його в морозильнику разом з вареничками та пельмешками. Незважаючи на це, порадувала продуктивність та оновлена оболонка TouchWiz. Все працює швидко, без лагів, ігри літають, а сканер відбитків пальців працює практично без збоїв. От тільки казка закінчилася днів за десять, після чого оболонка почала сильно гальмувати. З такою потужністю під капотом очікувати декілька секунд, поки смс-повідомлення відкриються, це досить дивно.
Те ж стосується переважної більшості інших додатків. Досить сильно помітні затримки при їх запуску, чого не було в перші дні використання. Сканер відбитків пальців також почав гальмувати. Ні, він працює. І працює добре. Налучившись до такого типу розблокування за декілька днів, можна розраховувати на стовідсотково коректну роботу. Але якщо в перші дні на розблокування телефону витрачалося долі секунди, натиснув на кнопку і телефон розблокований, то на третій тиждень доводиться чекати довгі півтори-дві секунди. Єдине, що залишилося незмінним, це швидкість роботи в іграх. Вони як літали, так і літають. Якщо коротко, звук тут просто шикарний, гучність і якість на висоті. На відпочинку я досить часто використовував смартфон в якості музичного центру замість ноутбука. Тут не буде ніяких але. Він тут просто класний. Розташування динаміка також не підкачало. Тільки лінивий не знає, що камера Galaxy S шість Edge не просто чудова, а одна з найкращих на ринку на даний момент. Як я вже говорив, перед відпочинком вирішив залишити дзеркалку вдома і покласти повністю на смартфон. І не даремно. Якість фото при яскравому світлі та в темряві порадувала. Звісно, порівнювати дзеркалку та смартфон не гоже. Але для репортажної зйомки в стилі навів тицнув, смартфон, звісно, виграє. Та й фотокамеру не завжди хочеться з собою брати. Більш детально можете ознайомитися з нашим окремим оглядом камери Galaxy S шість Edge. На початку користування після переходу на Samsung Galaxy S шість Edge в якості основного смартфону, в мене було досить однозначне враження. Це вау, хочу, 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 все так швидко, так класно. Тут і о ес останньої версії, і TouchWiz новий. От тільки карета швидко перетворилася на тикву. І навіть старий дворічний Nexus п'ять виглядає куди краще на фоні Galaxy S шість Edge. А вже за два тижні цілком однозначно так змінилося на впевнене ні. Адже TouchWiz захотілося змінити на будь-який альтернативний лаунчер. Нахвалений функціонал гнутого дисплея виявився абсолютно непотрібним, а захмарне залізо почало пригальмовувати на при виконанні елементарних задач.